Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка, яка розповість про те, що ви залишите в квітні, від чого може відмовитись. Ну, щось таке, що не перейде з вами у травень і далі воно якось не буде мати для вас вже значення. Давайте розглядати. Так, я одразу, я просто побачила тут зображення, тож мені треба його і розглянути одразу, поки оця водичка його не змила. Дивіться, тут е, ідея у чоловіка, який дуже прагнув її, ну, от якось, знаєте, чи разом з жінкою зробити, чи за рахунок жінки зробити. Ось ця ідея, воно відійде. Якось людина залишиться зі своїми якимось там думками, бажаннями, але воно до вас стосунку вже не буде мати. Це ми поки що залишимо, нехай постоїть, ми потім розглянемо. Давайте далі будемо роздивлятись. Мені хочеться одразу ваше особисте життя розглянути, а потім там і по роботі подивимось. Тож, дивіться, що залишити у квітні. Ось дійсно, тут продовження цієї е, ситуації. Тут дивіться як. Е, прагнення чоловіка, вони більш, ну, якби то не особистого життя, а як... Зараз дайте я... Дивіться, воно стосується більш роботи, але це може бути людина, яка вам близька. Ну, наприклад, там хтось з сім'ї, хтось там з друзів близьких, хто, ну, може, людина самотужки щось не може зробити. І там просила вас зробити, чи просить зараз вас зробити. Але ця ситуація, вона якось не буде мати продовження. Вона пуста. От просто, може, не на часі зараз вона. Може, просто нема усіх складових для того, щоб зробити саме так, як людині треба. Просто ця ситуація, вона залишається у квітні. Потім бажання відмежування від людей. Ось це теж залишиться в квітні. Тут якась така ситуація, коли людина, ну, як тримає у руках якусь, знаєте, матеріальну ситуацію. Вона на грошах будується, вона ем, потребує великих грошей. І тут якесь відмежування, коли, знаєте, от будь-яка зустріч, <laughs> вона потребує якихось витрат, а вам, а вам воно зараз не на часі, не треба вам витрачати зараз так гроші, бо є на що там десь вкладати їх. Чи може десь ви там винні борг якийсь віддати. Ну, ситуація, яка в межах квітня, вона має всі можливості закінчитись для вас. Ви в майбутнє її з собою не берете. Потім по цій ситуації ще й якась людина, от разом з ситуацією якась людина відпадає від вас. Далі роздивляємося. Ось тут. Це все, знаєте, все, що стосується якогось вашого близького оточення. Люди, які, ну, знаєте, може, не дуже часто ви зараз з ними бачитесь, але ви можете спілкуватись з ними часто, там щось думати про них. Ну, якось вони до вас мають відношення. Це не просто там якісь там робітники, з якими там ви інколи бачитесь. Це більш близькі люди до вас. Друзі, там, сусіди, щось таке. Дивіться, тут відходить від... Так, давайте так. Тут чоловік, який у думках своїх тримає жіночий образ. Жінка, яка однією рукою новину тримає, в іншій руці у неї як сокира, якою вона рубає якийсь, ну, як, як справу якусь. Вона повинна її, як, знаєте, ну, як закінчити, як так, розділити може. Ну, тут якась така ситуація, коли якби то от на жінку робиться наголос у справах чоловіка. Ось так воно. Е, ну, знов таки, да, квітнем все це і закінчиться. Зустріч людей.
Зараз тут якась така ситуація, коли е, люди зустрічаються за певних обставин. Е, це якесь таке, знаєте, як духовне споріднення людей. Ну, наприклад, да, там Пасха, потім е, такі, ну, тиждень, коли кладовища там люди відвідають. Це може бути ось саме така ситуація, коли побачитесь там з кимсь з людей, там, може, це рідні якісь, і знов, ну, багато часу не будете бачитись. Це просто, от, ну, просто, <laughs> знаєте, нема такого тісного спілкування, але м, спільна справа вас зустрічає. І вона у квітні вона і завершиться, вона не буде мати продовження. Так, далі новини якісь такі поспішають. Вони саме, саме у квітні вони важливі будуть для вас, і вони будуть давати вам такий статус людини, яка може чимось хвалитися. Знаєте, от якась така ситуація для вас, вона буде так підкреслена важливістю. Ну, от, ви будете якось так пишатись якоюсь ситуацією. Далі. Зараз тут людина, яка як скрипар. Це може бути, знаєте, як екзамен, ну, в музичній школі, може щось таке. Якась така ситуація, коли трошки тут розбіжності будуть. Трошки таке, знаєте, і хвилювання, і е, в той же час е, якось, ну, як обмеження якісь все ж таки тут ідуть. І дивіться, тут мені не дуже подобається як цькування дитини. Знаєте, от, от, от йому і те треба, і це треба. Воно то, може, і треба, але ж це дитина. Вона, знаєте, у неї як дитинство забрали. Ось тут воно так виглядає. Дитина, яку от як за горло тримають оціми інструментами, оціми такими, знаєте, от коли треба, треба, вчи, вчи. Тут втомлена мені вже дитина така показана. Вона може потім, коли виросте, буде казати, що от якби мені так не наполягали, що б з мене зараз було б. Але Якогось свята хочеться дитині. Знаєте, от хочеться відволіктись від цього всього і просто відпочити. Може, влаштуйте щось таке, бо квітень тяжко дитині дається. Потім, що ще показано? Дивіться, тут для когось, для, це для чоловіка, показаний мені чоловік, який думає про шлях, але буде там вибір, чи то направо, чи то наліво. Знаєте як, один шлях буде більш такий, ну, довший, скажімо так, а інший шлях, він буде більш швидкий і якісь там, якась там справа влаштується швидко, і вона буде, знаєте, от, чи то з сім'єю буде пов'язано, і буде людина радіти, що там щось влаштувалось так, як слід. Чи то просто от людині самому буде приємно, що якась його справа так швидко вирішилась, але він і не, не очікував. По одному шляху показано, там будуть перепони. Там от той, що довший, він не дуже так вийде. Він, ну так воно, як затягнеться, як, знаєте, ну, якісь там є складнощі, там телефонні розмови, в телефонній розмові там люди дійдуть згоди, що воно таки не дуже добре влаштується. Ну, якось, знаєте, як у розмові дійдуть до того, які там можуть бути перепони, і, скоріш за все, може, і відмовляться від саме такого розвитку подій. Тож у квітні якісь такі ситуації будуть для когось з вас по роботі вирішуватись. Це я вже роботу і буду розглядати. Так, далі дивимось. Ось тут чоловік, який він як працює, от дивіться, як може на двох роботах працює, бо він бігає від однієї будівлі до іншої будівлі. І йому важливі обидві ці роботи, він не, не хоче їх втрачати. І він і далі, тут квітнем це не полишиться, це більш, знаєте, як у квітні людина може Та ні, навіть відпустку тут не буде брати. Ні, це ситуація, яка буде продовжуватись і надалі, але є обмеження тут у спілкуванні з кимсь. Саме через те, що людина зайнята. У людини нема часу на якісь там зустрічі. Отут як жінка є якась, вона, знаєте, тут якісь такі особисті справи, ну, як домовленості якісь, знаєте, вони ділові, але вони потребують, ну, зустрічі, особистої зустрічі, для яких там якісь прояснення, якісь, ну, знаєте, людина щось зробила, їй треба як передати. От у квітні складно знайти час для такої зустрічі. Це може бути, ну, може пересунеться трошки на потім. Потім, що ще по роботі вам важливо знати? Якісь, мені показана жінка, яка дуже усміхнена, якийсь чоловік, як, знаєте, кружляє біля неї. Мені не дуже показана фігура чоловіка. Він там зі своєю вдачею до цієї жінки. І якась інша жінка її буде попереджати, буде розказувати, що ти там дивись, ну, справа твоя, але дивись, от такі, такі там речі помічені від, ну, стосовно цього чоловіка. То, чесно кажучи, краще прислухатись, бо жінка не вважає, що, знаєте, там щось я тобі там заздрю там чи щось. Ні, тут людина просто розповідає, бо знає, напевне. Так, далі. Закінчиться якась справа у жінки, і вона буде говорити про це. Буде говорити, ну, якусь таку інформацію. Ну, це не дуже щось таке аж занадто важливе, але просто це от як у розмові буде доречно наголосити на якійсь такій справі, яка все ж таки завершилась у людини. І людина, ну, як певний досвід знає, має тепер, може там на якісь питання відповідати. Але що добре в цій ситуації, бо вона захист якийсь отримала після того, як завершила свою справу. Далі Зараз, зараз роздивляюсь трошки ситуацію. Дивіться, от тут показана наступна ситуація. Тут показані мені дві людини, які обговорюють між собою зміни. Зміни на майбутнє, зміни, які будуть корисні. Вони стосуються роботи, але корисні будуть для їх спілкування. Ну, тобто робота вийде чи ні, то вже час покаже, але спілкування у нас буде налаштоване. Ось так воно більш виглядає. Хвилювання чоловіка в цій ситуації, бо мені здається, що то чоловік і жінка так розмовляють між собою. Хвилювання чоловіка, бо для нього відкрива... відчинені певні можливості. Він з урахуванням цих можливостей, він собі вже встиг щось там намріяти. І він тепер хвилюється, чи то вдасться йому цю мрію втілити в життя. Якісь складнощі, вони залишаться у квітні по цій ситуації, по цій мрії. Але філіжанка не відповідає на питання, чи то вдасться йому втілити цю мрію у дійсність. Можливості є, як він буде їх там враховувати, як він буде з ними там, ну, якось там відробляти ці можливості. Це вже для нього е, полишають, як знаєте, от можливість обирати, бо тут є не один шлях, і людина, ну, може сама там собі обирати, яким шляхом вона піде. Я не скажу, що це бажання його, воно під питанням, воно має всі можливості бути, бути втіленим. Зможе, то добре, а якщо ні, то може це просто буде зарано ще до кінця квітня. Так, далі давайте розглядати. До кінця квітня тут якась справа між двома людьми. Коли один, одна людина іншій передає щось, такий, знаєте, величезний пакунок.
Це може бути як з дороги хтось там щось привіз. Це завершення якоїсь справи. Ну, от, щось таке, знаєте, об'ємне. Ну, давайте тут поглянемо ще. Так, новини, новини, яких ви очікуєте. Жінка очікує якихось новин, якесь питання стосовно чоловіка до кінця квітня воно буде вирішене. Ця новина буде, дочекається хтось з вас. Зміни. Тут щось пересувань стосується. Дивіться, людина, яка планує пересування, яка планує якусь зустріч, ну там шлях якийсь, да, і от наприкінці шляху зустріч з кимсь. Тут якісь гострі кути вилазять. Тут людина буде потребувати допомоги чиєїсь. Тут людина самотужки не все може вирішити. Мені тут літери А, О ем, показані. І дивіться, тут якась ситуація показана, яка тримає людину на гачку. Це щось таке, ну, от знаєте, як в останньої миті вилізе. Воно, ну, може, людина воліла б забути про цю якусь ситуацію, яка, ну, колись щось було, людина вже й забула, може, а от ця ситуація може про себе нагадати. Так, і відійде від вас, від когось з вас, філіжанка загальна, тож не знаю від кого, відходить тут жінка. Давайте так, не буду підбирати слів, от скажу, як я її бачу. Пихата жінка. Жінка, яка вважає себе от такою, знаєте, Ой, як би то сказати, ідеальною, да, без гріхів, такою, знаєте, ну, ну, правильною просто більш нікуди. Але будьте щасливі від того, що така людина від вас відходить. Вона геть не ідеальна, у неї гріхів дуже багато, але чомусь людина це не, не вважає за щось таке, знаєте, от людина вважає, що вона, ну, просто красунечка, яка, що б не робила, все воно так, як треба, але з такою людиною краще би не спілкуватись. Тож, радію за вас, що така людина відійде від вашої особи до кінця квітня. Так. І тут ще така от ситуація показана, коли людина буде щось від вас приховувати. Дивіться, як воно виглядає. Спілкування двох людей. Воно каже про зміни, ну, які вже вони відтворюються у житті там, у цих людей, може, у вашому житті. Якось так, знаєте, ви близько всі. Ну, тут взагалі-то як ситуація трикутника, але не обов'язково вона кохання стосується. Це може бути по роботі, якесь зближення двох людей, але, як то кажуть, за вашою спиною. Люди, які, ну, от, про щось вони там між собою домовляються. Якісь такі клопотання їх особисті, які вони е, воліли б не розповідати більш нікому. Ну, якесь таке, знаєте, зближення людей. Але ви дізнаєтесь, до кінця квітня ви все там собі будете знати, ви побачите, і ви не будете розкривати цю правду, що ви обізнана людина, <laughs> але так, будете спостерігати цю ситуацію. І у когось тут е, до кінця квітня, тут більш, знаєте, як початок стосунків показаний. Тобто е, зараз ви, може, приглядаєтесь один до одного і Поки що то такого зближення я ще не бачу, але до кінця квітня ви ну, якось так будете вже більш тісно спілкуватись між собою. Така приємна новина. Я на ній хочу закінчити цю філіжаночку. Всім дякую, хто її подивився. І нехай все, що вам сподобалось, для вас справдиться, те, що було несимпатичним, нехай так і лишається у цій кавовій гущі. Бережіть себе, нехай все буде добре і так, щоб ви почували себе щасливими, ви і ваші рідні і близькі. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока, миру та і злагоди вам і вашим сім'ям.